Крім того, що, що читають, от ми бачимо. Так, зараз. Як бачите, зараз тут читають у нас в церкві.
Згадуваний і збережи їх, Господи, у доброму здоров'ї. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Тут читають в храмі, тут і заодне читають.
Тихаря заодно Тихарь.
Що?
Тихарь.
Хай підслуховує.
А вже знімав? Вже зняв його?
Та воно та вони постійно, та, поки одні моляться, інші підслуховують. Це пані Любомира, яка була теж побита і руку поламали тридцятого. От, а це частина прочан на Старослов'янському читає біля Поклонного Хреста. Тобто отак вирішили помолитися. От, і якісь молоді хлопці, це я так думаю, а це теж з нами приїхали. Там міліція собі мирно стоїть там, якісь щось розважаються, скажуть. Наші сьогодні моляться. Це те, що нас не хотів пускати. Вже йому весело. Ну, тут все мирно. Спокійно. Ось так виглядає храм. А тут ми, як бачимо, оце тече якраз, оце є джерело козацьке. Бачите, так як ми здебільшого ходимо. Отак от храм виглядає. До речі, познімали, дивимося тут Таніну фотографію. Там тихарик стоїть, бідолашка, обертається, десь ховається. Ну, це таке, в нього своя робота у нас. Своя молитва. Так, а тут, бачите, це храм. Тут на який? Тут висіла фотографія, там нічого немає. Нічого не там не
Павла, Тетяни, Ігоря, Тимофія, Марії, Олександра, Оксани, Євгенії, Ольги, Ольги, Андрія, Андрія, Євдокії, Федора, Фекли, Миколая, Олександру, Олександра, Івани, Варвари, Ольги, Олександра, Валентини, Андрія, Софії, Тетяни, Ніни, Анатолія, Іванни, Тетяни, Олени, Анатолія, Мар'яни, Олеся, Іванни, Богдана, Анастасії, Анастасії, Анатолія, Болящую Алевтину, Максима, Любов, Анну, Сергія, Тетяну, Дмитрія, Андрія, Віктора, Миколи, Лідії, Петра, Олени, Григорія, Раїси, Петра, Вікторії, Ілони, Миколи, Дмитра, Олександра, Сергія з родиною, Павла з родиною, Юрія з родиною, Миколу з родиною,
Читають здоров'я тих, хто постраждав. П'яний.
І збережи всіх нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі і від усіх ворогів видимих і невидимих, здоров'я з довголіттям і миром, і ангелів своїх, оточених вірних своїх завжди охороняй. Господу помолимось. Збережи, Господи, у доброму здоров'ї і у всіх місцях перебування названих тих, кого ми згадували. На страшному суді без обвинувача провини виявляться без свідків, осуджуються, бо книга совісти розкривається, і діла таємні виявляються раніше, ніж у тому всенародному судищі виявити, що содіяв я. Боже, очисти і спаси мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Незбагненне і недослідиме, владичице богоблагодатна, содіяне через тебе таїнство, бо зачавши не в то не, невмістимо, ти породила е, вдягненого у плоть від чистої крови Твоєї. Моли ж його, пречиста, як сина Твого, щоб спас усіх, хто славить Тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Слово безначального Твого Отця, самодовершений Боже Ісусе Христе, ради милосердя милости Твоєї ніколи не віддаляйся від Твоїх рабів, а завжди в них перебувай. Не покинься, святий Царю, і мене, раба Твого, і дай мені недостойному раді спасіння Твого просвітити розум мій світлом пізнання Євангелія Твого, душу мою любов'ю Христа Твого обв'яжи, тіло моє Твоїм безстрастям прикрась, думки очисти, ноги мої від спотикання збережи, і не погуби мене з беззаконнями моїми, благий Господи, але направ мене, Боже, і врозуми серце моє, випробуй мене і, пере, і перевір дороги мої, і якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на шляхи вічні, бо Ти є путь, істина і життя, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Якщо будемо продовжувати, можете далі читати.
До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю. <clears throat> Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішалися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти, Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благості Твоєї.
Я хочу зняти. Там хлопців, які там моляться. І дівчат, бачите, там теж читають. Треба тут джерело наше. Тут, бачите, тут саме джерело тече, я думаю, його точно видно. Так. І тут дівчата читають.
Получается.
І читають теж.
Люди молятся, дети играют, Беркут охраняет.
Так. Охороняє. Та. Ідеальна країна.
Радуйся, Михаиле, великий стражник, небесные силы. Бури искушения бед избави нас, ангелов первопрестольнейшая, с любовью, радостью, пресветлую торжество Твое совершающе, и быть бедах великий помощник, и в час смерти злых духов хранитель и заступник всех, вопиющих Твоему нашему Владыке и Богу. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Видящие Твои противу полчищ сатанинских дерзновения, все ангелы, чинове ангельские, с радостью подведошися во след Тебе на град за именем и славу свою Владыку, Твоя покров, воинства ведущий сатану под ногами подвержен, Тебе, яко победителю злых.
Ось так тут розложили свою таку місце молитовне.
Радуйся, им же мира тишина на небеси открывшися, радуйся, от него же духови злобы, да, да ада не вложишася, радуйся, ангельское воинство, силу мира невидимого крестолюбия зла направляй, радуйся, пыл возмущение стихии мира, видимое и незримое укрощай, радуйся, победную брану зло поднебесным дивным сподобниче, радуйся,
Читають на старослов'янському. На вулиці так вирішили. Ніхто нічого не порушує. Беркут охороняє. Старші моляться, діти граються, Беркут охороняє. А, це капличка, в якій зараз теж проходить молитва,
века силу крепкий хранилище, радуйся,
якій ніхто, слава Богу, не заважає.
со всеми небесными силами, боготочный источник и реки небес, явился еси во храме Твоем, и же нет, и то страшно на том месте Державой силой живопотребися, и струи ложные всякий недуг телесный врачующие открышася, да все прославляющими Тя ангельские воинства со верою зовут. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Слышащие, ведущие Тя, яко светило великое, и Тебе ликом ангельским блистающимся.
Тут ходять. Бачите, що напруга майже спала кругом. Вже ніхто нікого не, не б'є, не ганяє, всі спокійно. Ну, це дуже безпечне місце для прочан. Насправді, оце ми туди і піднімалися, якщо, не знаю, може сьогодні видно. Це так званий той чорний вхід, за яким вони найбільше переживають. Але тут диктатор ніколи тут не їздить, це для обслуговуючого персоналу, для гостей. Але аж ніяк не це. Це туди там по сходинках, бачите, от звідти ми якби приходимо, і там по, по сходинках туди спускаємося. Сюди. Це воно дуже близько до цього паркану, тому вони так переживають. Хоча насправді резиденція знаходиться набагато далі, і це не близько і не навколо резиденції офіційної, вона знаходиться там за декілька кілометрів. Ну, от сюди, бачите, дитяча площадка, це все зроблено місцевими жителями, тому що вони звикли тут відпочивати, молитись. От, ну, напевно, вони ще переживають, що мене піднімалося туди нагору, хоча насправді, знову ж таки, там видно тільки хоздвор, якщо дивитися з тої гори. Ну, ну і зараз ще раз така обстановка, там моляться біля поклонного хреста на Старослов'янській. За тих, хто постраждав від тиранії, чия була кров пролита, за тих, хто зараз у в'язниці переслідується за свої переконання. От. І моляться так само тут в храмі.
На землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Купіль.
Спаси, збережи і помилуй, Господи, церкву свою святу і рабів своїх, Петра, Вікторію, Ілону, Миколу, Дмитра, Олександра, Сергія з родиною, Павла з родиною, Юрія з родиною, Миколу з родиною, Тетяну, Дмитрія, Андрія, Віктора, Миколу, Лідію, Петра, Олену, Григорія, Раїсу, Болящу Алевтину, Максима, Любов, Анну, Сергія, Тетяну, Олену, Анатолія, Мар'яну, Олеся, Івана, Богдана, Анастасію, Анастасію, Анатолія, Анатолія, Іванну, Олександра, Олександру, Іванну, Варвару, Ольгу, Олександру, Валентину, Андрія, Софію, Тетяну, Ніну, Євгенію, Ольгу.